Всім привіт! Ви на каналі Це Футболісімо. І сьогодні ми граємо в гру F C Mobile. Поїхали! І зараз буде загрузка. Я знаю, коли я записував це відео, я бачив, що загрузка тут є. Думаю, ви грали в цю гру. Хто не фанат футболу, рекомендую пограти. Я теж перший раз граю в цю гру і буду записувати по ній відео. І спробуємо пройти цю гру, а потім, думаю, тут можна буде створити команду в цій грі. І перший гол ми забили. Другий гол ми забили. Третій гол ми забили. Воротар не зміг допригнути до м'яча. І зараз ми відкриємо якийсь пак. Якщо спробую знайти інформацію, що випаде в цьому пак, і про, розкажу вам про X P. І якщо тут є щось іще, кроме X P, розкажу інформацію. І ми будемо зараз проходити тренування і загрузка перед тренуванням. І зараз, походу, пробіжка буде. Чи ні, не пам'ятаю. Треба просто пройти. Так, пройти і пробіжка проти гравця. І зараз буде правильно, думаю. Ні, неправильно. І, думаю, буде правильно на цей раз. Ні, неправильно. Хоч на цей раз, думаю, буде правильно. Думаю, буде правильно і... Ні, неправильно. Треба спринт нажати по ходу. Нажав і правильно. Треба ввести штуки ці. Вводимо і забиваємо гол. Шоста спроба. З двадцяти спроб. І пак будемо відкривати. І нам випадає X P. І знову пак будемо відкривати по ходу. І нам випадає гем.
І знову пак відкриваємо по ходу, і нам випадає. Випадає Club Unlock. Луїс Переа. Якийсь Перейра, походу. І заходимо, походу, в нашу команду. Заходимо. І Club вверху це команда. Так, це команда. My Team — це моя команда, якщо не помиляюсь. І випускаємо на кам, думаю, випустить його. Буде в мене на кам. І резерв там. Це запасні і прикольно, Вінісіус Жуніор. І тренування. Знову тренування. Щось тренувань багато тут. Думаю, в F C двадцять п'ять не буде тренувань, а може буде зробити F C двадцять F C Mobile без тренувань. Віддаємо передачу на свого. І знову треба забити? Ні, не треба було забивати. І знову віддаємо передачу. Я думав, треба забити. І знову треба забити. Я вже поняв. Відкриваємо пак. Нам випадає X P. Не знаю, що це таке X P. І нам випадає. Можна ще пак відкрити. І нам випадає гем. Нормально. І тренування знову. Було б прикольно, якщо в F C Mobile не було тренувань, тому що тренування якось заважають в F C Mobile, то що я зараз граю. І треба відібрати м'яч. І відбираємо, відібрали. Друга спроба. Відібрали. Третя спроба. І відібрали. І далі в нас пак знову буде. Думаю, нам випаде гравець якийсь не топовий. Ну, і X P випадає нам. Це нормально. X P. І нам знову пак випадає. Так, пак, походу. І думаю, нам випаде гравець. І хто це буде?
І дах якийсь. Фінал матчу ми зіграємо в наступному відео. Зараз заходимо в команду і ставимо, походу, Ідаха. Ні, треба, походу, прокачати Сміта. Так, треба, походу, прокачати. І ні. Не треба, думаю, качати його. Думаю, не треба качати. Ну, думаю, не треба качати чогось. Вінісіус на екрані. Прикольно зробили Вінісіуса. Ви були на каналі Це Футболісімо. Дякую за перегляд.